Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. 21 травня росіяни вдарили ракетою по Запоріжжю, повідомили у ОВА. Окрім того, вночі наші захисники знищили авіаційну ракету та один шахед над областю. Про це повідомили у повітряному командуванні «Схід». Також минулої доби ворог двічі вдарив з авіації по Новоандріївці. Загалом під ворожим вогнем були 8 населених пунктів області.
Впродовж доби окупанти 391 раз ударили по Запорізькій області. 15 обстрілів з РСЗВ накрили Гуляйполе, Роботине, Малу Токмачку та Левадне. Надійшло 9 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
З прифронтових сіл та селищ продовжують евакуацію населення, зокрема зі Степногірська, яке чи не щодня обстрілюють з артилерії, дронів та авіабомб.
Це об'єкт цивільної інфраструктури. Приліт відбувся пару днів тому. Приліт був від КАБа. Зруйновано три поверхи. Постраждало три особи.
Сьогодні проводиться евакуація літньої пари. Ми давно з ними вели перемовини, так мовити, про необхідність виїжджати. Після останніх випадків обстрілів кабами цього селища люди наважились, прийняли таке рішення. Ситуація залишається стабільно напруженою, і люди вже самостійно, бачачи приклади того, кому ми допомагали, самі вже приймають рішення і звертаються з допомогою до нас.
Тим часом у Бердянську окупанти зобов'язують підприємців змінювати вивіски, оформивши їх російською. До цього загарбники вже змінили назви вулиць, дорожні знаки, туристичні таблички. Власників магазинів змушують робити за власний кошт або ж на них чекає покарання.
За порушення відповідної норми російського закону окупанти грозяться притягувати до відповідальності, втім, яке саме покарання передбачене, не визначено.
Тим часом на запорізькому напрямку розвідники Кабул-9 знищили низку вантажівок ворога, якими перекидали БК та особовий склад на фронт.